Ще одну красотку, ексклюзивчик компанія Green Way Auto привезла з Німеччини. Розмитнили, зробили сертифікат. Автомобіль готовий до першої реєстрації. І що це у нас? Volvo C30. Рідкісна модель, але мега дуже красивий, оригінальний, стильний автомобіль. Надійний, комфортний, класно рулиться, тримає дорогу, економічний і дешеві обслуговування, друзі. Компанія Green Way Auto займається Volvo. Ми знаємо багато що про Volvo. У нас цілий автосалон Volvo, є що вибрати і порівняти. Ця модель дуже класно себе зарекомендувала. Позапрошлому місяці ми таку привозили, одну продали. Ще 2 місяці тому привозили, продали. І всі власники писали і телефонували мега-мега задоволені, прям в восторгі від управління такою машинкою. Наскільки вона кайфова, наскільки вона цікава. Ну, звичайно, вид, гляньте, який в неї вид. По-перше, видно, що такий спортивний стиль, обвіси, спойлер. Плюс це у нас R-DESIGN. З потоку цей автомобіль однозначно виділяється. Зараз максимально покажу і розкажу все про цей автомобіль. Пройдусь товщиноміром лакофарбове покриття, технічно, салон. Ну і всю інформацію по максимуму донесу. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось наш автосалон. Рядом сервісний центр МВС МРЕО. Допоможемо швидко зареєструвати. У нас є також програма кредитування і доставки автомобілів по регіону. Гляньте, ніякого піскоструя, ніяких царапин, ніяких дефектів зовні по кузову немає. Хороша комплектація. Це рестайлінгова модель, інші фари, бачите, туди завернуті прямо аж на крила. В обвісах R-DESIGN. Противотуманки, лінзована ксенонова оптика. Значить, зимова резина практично нова. Розмір 205 50 R17. Пороги, гляньте, без піскоструя, не поцарапані, по бровкам не покоцані. Бережна експлуатація. Автомобіль з Німеччини.
Заведений, рівно тихо працює. Екологія на місці. Гляньте на цю вихлопну, вона там взагалі блистить. Чому економічний цей автомобіль? Тому що тут двигун 1,6 дизель, 115 кінських сил на механіки, на 6 ступки. Ну, ця машина взагалі мега економна. Ну, а з цим двигуном тільки на механіки треба брати, а вони і не йшли на автоматі. А чому дешеве обслуговування? Тому що дешевий обслуговування двигун, всі його знають, він на все ставився. Ходовка дешеве обслуговування. Це автомобіль зроблений на базі Volvo V50 S40. У нас є такі. Тому дешеві запчастини. Ось стан зовні. А тепер салон. Є що показати, цікаво. Купешка. Якщо ми порівнюємо з S40 або V50, то тут трішки коротша колісна база, тому цей автомобіль більш стійкий і краще управляється, тримає дорогу, рулиться і так далі. І ось салон R-DESIGN. Гляньте на стан, на крісла. Нічого не витерто. Від штамповки R-DESIGN, руль, приборка синя, педалі спортивні. Гляньте, який стан. Також купешка, ззаді два місця, але, друзі, тут от купували цей автомобіль у нас, ну, не цей, а інші. То клієнти говорили, що тут дорослим доволі нормально сидіть. Навіть на далекі дистанції можна їхати. Тобто, в принципі, місця достатньо. Ось пороги, пластик, резинки стан. Ну, цей автомобіль, скажімо так, для той, хто любить себе, той, хто любить стиль, той, хто любить красивий, якісний автомобіль. Тому і експлуатація, як правило, дуже бережна. Оскільки ми їх привозили, завжди вони в хорошому стані. Що салон? Ну, салон так точно. От стан руля, гляньте. Круїз-контроль, управління магнітолою на рулі.
Ніяких ні царапин, нічого немає. CIPS від штамповки. Це комплексна система безпеки від бокового зіткнення. Хто не знав, почитайте в інтернеті. Гляньте. Таке відчуття, що тут пасажирів ніколи не возили. Шестиступка, двохзонний клімат-контроль. Покажу там ще, що тут можна підключати. Зборка цих автомобілів проводилась на бельгійському заводі. V50, S40, C30 збираються на бельгійському заводі. Багажник. Всіх завжди цікавив багажник. Він, звичайно, невеликий, але цей автомобіль не предназначений для практичності, там возити сім'ю і так далі, але тут місця достатньо. Якщо скласти ці спинки, це буде рівний пол, тут багато чого поміститься насправді. Можливо, камера не передає, але приїдете, я вам розкладу, покажу. Це такий у нас підлокотник тут. Полка он. Я її витягнув. Є оригінальний коврик. До речі, там є докатка під низом. Так, тепер пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття, ну і далі по технічці. Допуски десь 130 мікрон, плюс-мінус. Капот алюмінієвий у них 117 мікрон, тому не боїться він ні піскоструя, нічого, сколів. 118, 117. Ну і ззаді, як ви бачите, бампер величезний пластик, а там скло, тому тут теж ніякої корозії, нічого не боїться. Можна не хвилюватись. 129, 124, 124, 121, 125, 114, 134, 119, 119, 111, 117, не фарбовано нічого, 120, 102, 117, 220, 215, 232. Ось це крило, друзі, фарбоване. Одне крило фарбоване. А так весь автомобіль, і то просто там косметика. А так весь автомобіль не фарбований. Так, тепер ще технічно подивимось на цей автомобіль, що він тут у нас показує. Перше. Пробіг 249 тисяч. Це ніщо для цих двигунів. 1,6 дизель D2. У нас є в оренді такі машини з такими двигунами V50 у нас є там. Ми здаємо, у нас і по 400, і по 500 проходили, взагалі питань ніяких немає. Дешевий і простий в обслуговуванні. Знаємо все про ці двигуни. Це так вам. Хто кому потрібна інформація, то ніяких помилок немає. Показує, що на ручнику не пристебнутий. Включаю запалення, всі лампочки загорілись. Що потрібно? Зараз потухне, потухло. І заводимо. З півтика тиць. Завелась, ніяких ні вібрацій, нічого немає. Тихо в автомобілі. А цей автомобіль відрізняється від конкурентів класною шумоізоляцією і дуже таким прочним кузовом стійким. Подивимось під капотом. Тому цей автомобіль класно тримає дорогу. А он, дивіться, 145 тисяч ГРМ мінявся. Ну, не ГРМ міняється на 140-160 тисячах в Європі. Ну, я би рекомендував би вже зараз міняти його на 90 тисяч, як у нас по регламенту ми на своїх машинах, на цих двигунах міняємо на 90 тисяч. Дешева заміна ремня ГРМ, комплект 3000, робота від 2 до 3 тисяч. Один ролик, один ремінь. Ось робота двигуна.
Акумулятор Ханкук. Ну, рівно, тихо, плавно працює. Розхід у цієї машинки вас мега порадує. Траса 3,5, змішаний цикл 4,5, 5 і по місту 5,5, ну 6 максимум. І будете отримувати мега задоволення від рульошки, від управління, від комфорту. Да й в принципі подивитися на цей автомобіль ззовні очі радує. Турбіна Гарет, все тут рядом видно, взагалі безпроблемно. Виходжу я по 400 тисяч без проблем. Якщо добре обслуговувати, масло часто міняти, то ніяких проблем не буде там. Ось такий у нас ексклюзивчик сьогодні. Дуже-дуже красивий, якісний автомобіль Volvo C30. І хочу вам що сказати, наприклад, у нас в такому класі є, наприклад, BMW. До речі, теж на механіці. Це 11 рік, це 10 рік з двохлітровим дизельним двигуном. І якщо так от їх рядом поставити і порівняти, ну, то у той вид є, у цей такий собі. Ну а по салоні та в усіх сенсах виграє. Ну це так. Рядом є, можна приїхати, подивитися, теж порівняти. І ви зрозумієте, про що я говорю. Ціна першої реєстрації такого автомобіля буде коштувати близько 6-6,5 тисяч гривень. Недорого. Це пенсійний фонд, номера, техпаспорт, експерт. І ви перший власник цього автомобіля в Україні. На цьому закінчую перегляд. Компанія Green Way Auto. Знаходимося в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Рядом МРЕО, є послуга кредитування, доставка автомобілів в регіон і є що вибрати. Гляньте. Гляньте, скільки у нас цих Volvo. Любі моделі. Ну, такі, звичайно, не так часто з'являються, ну от уже 2 місяці. Ні, місяць тому одну продали, 2 місяці тому ще одну продали і ще одну привезли. Періодично привозимо такі. Ну і рекомендуйте друзям. До зустрічі. Чекаю вас на тест-драйв.